Ну, взагалі-то це стрьом, хоча дуже часто на практиці це норм.
Стрьом, але частіше всього так і виходить.
Стрьом, тому що все може трапитися в останній день і краще не дотягувати, щоб не було штрафів. Стрьом, тому що якщо за все хапатися, можна нічого не встигнути зробити.
Ну, якщо ти новачок, то норм. Ну, а взагалі це стрьом. Стрьом. Перевіряйте, будь ласка, інформацію в офіційних джерелах.
Норм, але я би ще й перевірила, тому що зараз в соцмережах дуже багато є кваліфікованих експертів, які підказують про ось такі новинки.
Однозначно стрьом, тут можна такого вхопити, що потім не розберешся взагалі. Не раджу. Знову ж таки, для когось це норм, але це має бути стрьом.
Стрьом. На вихідних потрібно відпочивати.
Стрьом, але часто так виходить.
О, це дійсно дуже стрьом, не раджу так робити.
Це стрьом. Я відповідаю на дзвінки з податкової.
Однозначно норм, коли сам заплатив, пройдеш обов'язково.
Норм. Я завжди плачу за навчання власним коштом. Частіше всього.
Можу сказати, що норм, тому що досвід є різний і є незмінні золоті правила.
Норм, якщо це актуально на сьогодні. В мене так буває.
Стрьом. Стрьом, тому що в 2010 році було все по-іншому і норми змінилися, тому ні.